Д П «Укрспирт» Струтинське місце провадження діяльності звернулися до організації «Правого сектора» та "Самооборони", щоб ці організації підтримали «Укрспирт», Золочівський спиртзавод, у їхній такій нестабільній ситуації, роботі та можливими рейдерськими захопленнями підприємства, враховуючи часті випадки мародерства, факти розкрадання державного майна спиртових заводів та з метою упередження крадіжок та збереження державного майна. Отже, ми поспілкуємося з керівником Струтинського М П Д Задорожній Василь Миколайович. Слава Україні!
Героям слава!
Прокоментуйте, будь ласка, дану ситуацію на вашому підприємстві,
Так, дивіться, ну вже приблизно біля двох місяців йде зміна керівників по Укрспирту. На сьогоднішній день у нас є новий керівник в Д П «Укрспирт», це Іванюк Роман Олегович. І до нас була поступила інформація десь, можливо, три тижні тому назад, що по деяких підприємствах вже є пошкодження державного майна. Звернути особливу увагу, підсилити контроль, щоб таких речей не відбувалося. Це перший момент, скажімо, з яким ми, ну, потребували, скажімо, підсилення охорони, бо у нас на охороні практично працюють жінки, то такі-такі моменти. Але знову ж таки виникла наступна така у нас, можливо, проблема не проблема, але є ситуація такого роду, що попередні керівники режиму Януковича знову хочуть повернутися на старі місця роботи. Деякі з них були звільнені, деякі перебували півроку на лікарняних і зараз повертаються назад на роботу. Їх, відповідно, поновлюють. От е, два тижні тому була ситуація по Воютинському М П Д, де попередній керівник, відбувши на лікарняному, прийшов, поновився. Декілька днів його працівники просто не пускали на завод, ну, але пробився і зараз наразі там знаходиться. По нашому підприємству ситуація приблизно такого ж роду. От, наш попередній керівник Тиркус Петро Федорович був звільнений в листопаді місяці, ну, з подання попереднього керівництва Укрспирту. двадцять третього січня суд виніс рішення, що Тиркус Петро Федорович був звільнений незаконно. Відповідно, сьогодні ми маємо десятий день після вирішення такого рішення, яке можна оскаржитись.
яке може оскаржуватися в вищих.
Так. На сьогоднішній день ми нібито не оскаржені і ми не знаємо, ну, яка буде майбутня доля. Але за цей період часу, що мені вдалося знати і з підтримкою своїх, скажімо, сьогоднішніх підлеглих. Минулого року, коли проходила Революція Гідності, то Тиркус Петро Федорович, як такий твердий працівник режиму Януковича, змушував своїх підлеглих їздити на підтримку Януковича на такі так звані антимайдани і організації тітушок.
Від, ну, відповідно до чого в мене є пояснювальні службові записки з тих людей, є звернення від афганської сотні, які також цей факт констатують. І нам просто прикро, що такі люди збираються повернутися назад на завод, погрожують. Були випадки, що Петро Федорович дзвонив до моїх підлеглих сьогоднішніх і погрожував, що от ще день-два я повертаюся на, на, на роботу, і відповідно, хто був проти мене, то працювати не буде. Я хочу звернути вашу увагу, значить, в нас були загальні збори в Києві, значить, це було п'ятого числа, нас всіх відряджали на Київ, всіх керівників, це сімдесят сім ем пе де і заводів. От, але мені, як для себе, як для керівника, було цікаво просто, наскільки підтримує мене мій колектив. І в четвер я зібрав загальну, скажімо, загальні збори на нашому підприємстві і розумів, що люди не готові відкрито голосувати так чи не так, підтримують чи не підтримують. Відповідно, <laughs> скажімо, я поступив таким чином, що є одна з список працівників, прошу вас з ним ознайомитися, і запропонував провести такі, скажімо, таємне голосування. Підтримую я чи не підтримую Задорожного Василя Миколайовича на посаді керівника Струтинського спиртзаводу.
І згідно такого голосування,
Да, згідно такого людина, тобто ми ж не знаємо, хто там, ні прізвищ, ні нічого, прийшов, записав галочку, розписався, кинув, зробили таку мінімальну скриньку, є, скажімо, протокол зборів. І, скажімо, ту скриньку не відкривав спеціально, чекав на когось із журналістів.
ну, давайте.
То я б хотів просто її відкрити і, скажімо так, з вашою допомогою, що ми, бо по словах, <laughs> наскільки люди до мене підходять і говорять, що вони нібито за мене, то я, відповідно, хотів би в тому пересвідчитись. Якщо в когось там можуть бути якісь чи підозри, чи ще щось, то можемо зробити додаткове голосування, щоб...
Ні, бачимо, коробочка опечатана з підписами.
Ну, підпис мій стоїть, якщо це якось.
Ну, наразі всі позитивні результати.
Ну, позитивні, скажімо, в принципі, дякую, звичайно, людям за таку підтримку.
Всі майже, пози-, не майже, а всі. Наразі всі позитивні результати.
Ну, дивіться, негативні точно будуть, бо прийшовши, скажімо, керівником на завод, я ніяких кадрових змін не робив.
Немає жодного.
Хоча на заводі працюють не просто близькі, а дуже близькі люди Тиркуса Петра Федоровича. В особі його і зятя, і свата, і, і племінника, тут порядка до десяти чоловік не збирається.
Наразі є одне ні.
А у вас дозволяється, щоб родинні відносини тривали на підприємстві? Тобто брат, сестра?
Е, ну, скажімо, е, такого по статуту немає, що там родина, не родина мала, мала б бути. Але чисто з мораль- моральної точки зору мені пропонували їх е, пробувати усунути від своїх посад, е, в зв'язку, що всі розуміли, що вони будуть на кого не будуть працювати і, можливо, навіть і шкодити тому підприємству. Я прийняв рішення, що людей не будемо звільняти з тих посад до того моменту, доки не виконують свої посадові обов'язки згідно посадових та службових інструкцій. Тобто, скажімо, на сьогоднішній день ті люди в загальному свої посадові обов'язки виконують, якихось прямих, е, скажімо, до них е, там чи непорозумінь, чи претензій я не маю, але залізти до них в душу теж не можу. Хоча знаю, що вони точно не на моїй стороні.
Утримуюсь. Утримуюсь, я так зрозуміла. Ні так, ні ні.
Ну, але, скажімо так, у нас в Києві працює заступник е, керівника е, Сосницький Віталій Володимирович. Це також, е, скажімо так, ми- практично міс- місцевий житель.
Отже, ми бачимо з результат. Буквально є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і три утримались. Шість не підтримують вас, троє утримались і велика кількість є працівників, які підтримують вас як керівника.
Е, Якщо можна, просто можете їх перерахувати, щоб ми то могли зафіксувати.
Перерахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Два, три, сімдесят, сімдесят три. сімдесят три позитивних голосування, сімдесят три так, три утрималось і шість не хочуть вас як керівника.
Проти. Ну, скажімо, то для нас особливо <laughs> не було якоюсь новинкою, але, але кожен має свою думку, і я думаю, ту думку треба почути і бачити, і розуміти. Якщо не, го- ну, хтось готовий, скажімо, навіть вийти на якусь прес-конференцію, чи навіть зробити, сказати, що от керівник такий-то поганий, робить такі, такі-то погані речі, ну, я готовий то обговорити, послухати.
Отже, я, напевно, ще зачитаю одну з заяв з службових записок, які пишуть люди. Я, прізвище, ім'я по батькові. Хочу вас повідомити, що колишній керівник Струтинського ем пе де давав мені вказівку їхати в місто Київ саме в той час, коли розганяли студентів, причому не повідомивши мету моєї поїздки. Коли я прибув в місто Київ на Майдан Незалежності, я зрозумів, що мене привезли на антимайдан в підтримку режиму Януковича. Я там простоїв орієнтовно десь від обіду до першої години ночі проти своєї волі. Я вважаю, що Тиркуса П Ф потрібно не допускати до любих керівних посад. Отже, таких заяв є досить. два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять заяв від ваших працівників. І одна заява в підтвердження є від голови громадського формування «Афганська сотня».
Ну, і, да. Е, так, якщо хочете, скажімо, для власних людей, які е, точно їхали неодноразово, там люди їздили по два, по три рази. І список людей з одного буса, які там перебували.